Ранок, everybody. На черзі питання пов'язано з шрифтами, от, і з текстами, які треба витягнути. Це постійні питання в чаті. От, але нарешті хтось залишив те питання, яке можна опрацювати і зробити на цю тему відео. Нагадую, що відео ми робимо у відповідь саме на питання на форумі, за що ще намагаємося роздати призи, але для цього треба зібрати певну кількість, як то кажуть, активності на форумі. Тож, в принципі, певне питання є, от, але тут навіть є пояснення, в чому проблема. От, певна. Давайте ми розглянемо це питання в Fusion. Тобто, коли ви робите якийсь текст по кривій, не по кривій, от, ну, давайте той самий. Одне з питань, яке було, це у нас зробимо поки що ось так. Ви отримаєте ось такий контур, з яким можна зробити наступним чином. Можна його обрати, можна сказати extrude. От, і відповідно воно зробить певний об'єкт. Можна це доєднати до вже існуючої геометрії, можна зробити emboss, купа різних варіантів, корисних для того, щоб, ну, покращити візуальну компоненту вашого, як то кажуть, вашої моделі. І відповідно тут можна, давайте так, тут можна відредагувати цей текст, обрати купу різних шрифтів, які тут є, і все повинно бути добре. Але не з усіма шрифтами насправді так воно буде. По-перше, тут є шрифти, які неможливо видавити взагалі. От. Це в нас, де він є? Ну, наприклад, MonoTXT. Жарт в тому, що це в нас одна лінія, і, відповідно, видавлювати тут нема чого. Це підходить для того, щоб використати для гравіювання такі шрифти монолінійні, от, але вони не підходять для того, щоб їх використовувати в якості 3D-операцій в дизайні. От. Є інший варіант.
Коли ми оберемо Magnificent, чи як він там у нас називався, давайте пошукаємо. Magneto. Ось такий шрифт, наприклад. І все виглядає досить непогано, все нормально, чом би ні. Але якщо ми роздивимось трошки, то ми побачимо, що буква А у нас ходить ось сюди. Що буква L і E у нас тут перетинаються. Е та С перетинаються, тут у нас є певні перетини, тут, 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 тут і все таке. І з цим є певні проблеми. Справа в тому, що ці всі шрифти, вони створювалися в ті часи, коли ніхто про використання їх в 3D-моделюванні, в принципі, не думав. І абсолютно більшість цих шрифтів, вона є трошки, ну, трошки не гарною, як то кажуть. От, відповідно, коли ми намагаємося з ними щось зробити, ми отримуємо певні проблеми. І так може бути ситуація, що якийсь конкретний текст у вас видавиться без проблем з цим же шрифтом, а якийсь буде проблема. Що ви будете використовувати цей шрифт, текст на певних операціях, і все буде нормально. А потім ви спробуєте зробити те саме трошки на іншій операції, і у вас знов будуть певні проблеми. Це пов'язано з ось цими всіми взаємними перетинами і з тим, що в одних випадках у вас проблем не буде, бо для них нема місця, а в інших, ну, наприклад, з тим самим ембосом, і все таке, ембос – це операція видавлювання текста. У вас на криволінійних поверхнях і все інше можуть з'являтися певні перетини геометрії, яких не було до того, і відповідно він просто не буде знати, що з цим робити. Але ж не завжди, ну, скажімо так, хочеться змінювати шрифт, бо є шрифт, який подобається. Що в цьому випадку робити? В цьому випадку можна зробити двома шляхами. Перший шлях – це вирішити це питання трошки поза межами Fusion. Якщо у вас є доступ до векторних редакторів, наприклад, безкоштовний Inkscape, або раптом у вас є ліцензія на Adobe Illustrator чи CorelDRAW, то відповідно ви можете там зробити будь-який надпис, в тому числі більш складний, от, і потім експортувати криві, які вже імпортувати в Fusion за допомогою DXF чи SVG формату, і відповідно їх використати. Там можуть бути свої приколи, про які ми розповідали в інших відео, пов'язані з імпортом криволінійних речей з векторних редакторів, але принаймні з текстом у вас питань не буде. Другий варіант, він стосується саме Fusion. Якщо ми візьмемо цей текст, оберемо його лівою клавішею миші, після чого натиснемо правою клавішею миші, то у нас буде, не хоче, 2 секунди. А що відбувається? Ми не всередині ескізу, чи що? Edit Sketch. Вибачте. Якщо ми оберемо цей текст, то ось тут, окрім варіанту Edit Text, який у нас по подвійному клику визивається, тобто ось це все. У нас є ще варіант Explode Text. І коли ми це натискаємо, то ми замість отого тексту, який ми можемо в будь-який момент відредагувати, змінити шрифт і все таке, ми отримуємо ті самі криві, набори кривих, про які ми казали, що це можна зробити в векторному редакторі і потім сюди імпортувати. І ми можемо побачити, як у нас виглядає, що от у нас є перетини, от у нас є перетини, у нас є місця, де будуть дуже близькі моменти, от, коли одне торкається іншого в якійсь одній точці або в якійсь одній лінії, і купа всього іншого. От саме через такі моменти у вас і можуть бути певні негаразди і приколи. От, з тим текстом, який ви маєте. Відповідно, ну, окрім того, що тут ще все намальовано в сплайнах, які не завжди мають гарну якість, ну, та це вже інше питання, з яким треба працювати трошки по-іншому. Проте у нас є ось цей текст. Тепер цей текст представлений у вигляді кривих. От, і ми тепер можемо обирати наші профілі.
З тим, щоб отримувати ту геометрію, яка нам є потрібною. Ну, тепер, коли у нас все це розбито на окремі шматочки, ми навіть можемо зробити більш складну геометрію з урахуванням певних перетинів і всього іншого. От. І от зараз воно, в принципі, змогло зробити цей самий extrude без проблем. Іноді для того, щоб з цим попрацювати, треба витягувати це по частинах або розносити певні букви для того, щоб не було додаткових проблем. От ще одне питання, яке також було в чаті, от, але воно відсутнє поки що на форумі. Проте я все ж таки хочу про нього сказати два слова. Саме два, детально відповідати не буду. Якщо вас цікавить це питання, то залишайте його на форумі, будемо розглядати повністю. От, жарт полягає в тому, що нам іноді потрібно зробити таким чином, щоб у нас букви були такими умовно конусними, от, тобто звужувались з нижнього кінця до верхнього. І з однієї сторони у нас ось тут є така штука, як Taper Angle. От. Але проблема в тому, що як тільки ми починаємо його задавати, у нас починаються певні проблеми, в тому числі навіть на досить маленьких кутах звуження чи розширення. От, відповідно, це, на жаль, не завжди є гарним варіантом. Іншим варіантом цього звуження буде використання таких речей, як драфт. Ми можемо сказати, що ми хочемо нахилити певну кількість поверхонь. І іноді, якщо це не надто складна задача, воно повинно спрацювати.
У даному випадку нам треба flip зробити. Ось так. От. Але при цьому ви можете отримати досить дивні артефакти, які будуть незрозумілим чином виглядати. Насправді тут все абсолютно геометрично, бо інших варіантів у нього немає, він просто нахиляє ось так от ці грані, відповідно, ви отримаєте ось такий клин. От. Але це не завжди є те, що люди хочуть. Тому, як то кажуть, якщо у вас постійно виникають такі проблеми, ви можете описати детальні приклади текстів та шрифтів, які ви використовуєте, і детальні задачі. Ну а ми трошки згодом розглянемо, що ж робити в цьому випадку. Маю надію, що вам це було цікаво і корисно. От, якщо що, то залишайте коменти в Ютубі або на форумі Autodesk. Краще і там, і там. Дякую, всім успіхів!